Ретропогляд у Кірвограді відкрили експозицію радянської фототехніки. Серед сотні раритетних моделей можна знайти і унікальні. Це і перший масовий радянський фотоапарат, і занесений до книги рекордів Гіннеса, і навіть Шпигунський. Раритетні фотокамери бачив наш Сергій Михайлін. Експозицію розмістили у приміщенні приватної галереї. Її власник Микола Цуканов фотоапарати почав колекціонувати 10 років тому. Нині своє зібрання вирішив показати широкому загалу. Перше почалося з того, що у мене свій фотоапарат був, я фотографував чорно-білий фотоапарат, зоркий, який мені отець подарував. А затем уже, когда ну, развал начался Советского Союза, часть продукции выбрасывалась с советского периода, просто выбрасывалась на мусорки, на какие-то свалки, потому что они не нужны были никому. От мені було це жалко. збирати ретротехніку допомагали друзі, каже Микола Цуканов. Нині тут більше сотні екземплярів, більшість діючі. Найстаршому експонату в музеї більше 80 років. Це фотокор. – перший масовий радянський фотоапарат. В було більше мільйона штук. Потому він достатньо був приснув часто його можна було зустріти в руках. І дуже багато кореспондентів в моїх фільмах. От ну, в руках фотокор. А це фотоапарат рекордсмен Сміна 8 Його мала чи не кожна радянська сім'я зі книгу рекордів Гіннеса, як наймасовіший фотоапарат в світі. Таких фотоапаратів було випущено більше 20 мільйонів. Ось ця прямокутна чорна скринька. Насправді панорамний фотоапарат «ФТ-2». Його сконструював Федір Токарів, радянський конструктор військової зброї. Об'єктив в ньому ретельно прихований. Тут написано, що об'єктив індустар 50 то есть это как бы стандартный объектив для фотоаппаратов, но он здесь закрыт за э, полукруглой шторкой, и он появляется только во время съемки. Он двигается вместе со шторкой. Это то, что практически сейчас делают, делают современные объективы рыбий глаз. Серед найменших моделей – перший у світі 16 міліметровий дзеркальний фотоапарат «Нарцис», так і в 30, який у народі називають «шпигунським». Не було кнопки затвору, а... Коли відкриваєш, открываешь, відкриваєш, открываешь, то красумент він фотографірував. Э, Ніський не фантамас. помните такое? От там э, э, детектив, такой любитель, от фотографировал этим фотоапаратом. Крім фотоапаратів радянського виробництва на полицях імпровізованого музею знайшлося місце для кінокамер та імпортних фотокамер. Глядя на каждый из этих экспонатов, о чем-то вспоминаешь то, что, что, что хотелось когда-то, что уже, ну, видите ли, всю эту технику у себя невозможно было иметь, потому что там какие-то деньги и на то время очень немалые. Это история, это то, что помогало нам видеть прекрасно это все, взрослевать. Головна мета показати відвідувачам, що потрібно мати не лише матеріальні цінності, але й духовні, кажуть організатори. Кожна виставка може свою унікальність. Головне, щоб ми дивилися унікальними глазами на всі ці речі. У кого-то в колекції більше фотоапаратів. Я впевнений в цьому. Я уверена, але вони їх держать, усі в шкафах, у дітей усі там якісь міста, які недоступні для людей. Наша задача ще раз показати це людям. Виставка радянських фотоапаратів відтепер діятиме на постійній основі. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко, день за днем.